Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 13 по 19 жовтня. І так, дивимося, що приготував тиждень для стрільців, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються двері, можливості, перспективи. Прогноз у нас загальний. Кому потрібен особистий, в шапці профілю є всі дані. І так, стрілець, тиждень з 13 по 19 жовтня. Понеділок. Понеділок є місяць. Щось лякає стрільців, якась є ситуація, яка вам здається туманною, да, щось не видно, ми чогось не бачимо, не розуміємо і так далі. Місяць у нас старший аркан, він говорить про якісь такі глибинні переживання, да, тобто якась ситуація дуже нам неясна, нечітка. А якщо ми говоримо про роботу, тут може бути якась прихована інформація, якісь і брехня якась, да, тобто щось таке, що от, ну, не дуже приємне, да, і ми не знаємо, що з цим робити. Якщо ми говоримо про стосунки, також якась така ситуація затуманена, щось незрозуміло, не знаєш, як поступити. Да? Карта нам говорить про те, що в цей день ми маємо прислухатись до своєї інтуїції, тобто вона нас не підведе, головне її в цей день почути. Вівторок. І карта Мир. І щось для вас таки благополучно завершається. Да? Можливо, ситуація проясняється, і цей період завершується. Мир нам говорить про те, що одне закінчилось і розпочалося інше. Хтось народив дитину, хтось розлучився, хтось навпаки одружився, хтось переїхав в іншу країну, хтось переїхав в нову будівлю. Да? Тобто це щось у нас таке масштабне, велике, тому що, знову ж таки, це в нас старший аркан. Карта говорить про те, що світ для тебе робить все найкращим чином, тому в цей день надійтеся тільки на вищі сили, що вони все ж таки для вас роблять так, як вам потрібно. Середа. А в середу є десятка мечів. Все, я кладу на чомусь крапку і завершаю. Да? Мене вже не болить так, як боліло. Да? Я ухожу від цієї ситуації. Вона завершена для мене, да? Тобто я не повертаюсь на цю роботу, я ухожу з цих стосунків, мені набридло, я кладу крапку на чомусь поганому, да? І йду в сонце. Тобто так, як було вже погано, вас не буде, все, це вже крайній етап, і ви на цьому завершаєте це все. Четвер. І четвер є туз пентаклів, який каже нам про те, що тобі дається можливість змінити твоє життя. Да? Піти на нову роботу, щось розпочати нове. Туз пентаклів – це тобі дається можливість матеріальна, якесь зернишко для того, щоб посадити, і воно дало свої плоди. Можливо, це на роботі якесь підвищення, можливо, вам дається якийсь проект, щоб ви кудись, наприклад, переїхали, десь показали себе, показали свої якості, свої навики і так далі. Да? Можливо, треба піти вчитися, да? Вас відправляють З роботи десь на повишення кваліфікації, що це для вас хороша можливість, і все ж таки бажано в цей день розгледіти і взяти. П'ятниця. В п'ятницю є сім жезлів, потрібно відстояти себе, показати, що все ж таки ви варті. Да? Тобто десь в когось програється от по роботі однозначно, тобто є якісь моменти, де ви повинні показати, що ви варті, що у вас складаються фінанси, що ви варті того місця роботи, що ви лідер, що от це ваше місце по праву і ви на нього заслуговуєте. Да? Того, що є люди, які, наприклад, також хочуть, наприклад, на це місце, на це навчання, на це повишення іменно по цих кар'єрних сходах. І сім жезлів нам каже: ні, ти маєш бути спокійний, ти маєш бути лідером, да? Відстояти це все і показати, що це твоє місце по праву. Субота. Туз жезлів. Да? Багато в нас на цьому тижні є тузів жезлів. Є люди, що загораються отакимись перспективами, якимись ідеями, якісь є в них багато, знову ж таки, натхнення, хочеться змінювати, хочеться якось, да, бачити потенціал в своєму житті, що змінити, там, не знаю, квартиру, зробити ремонт, змінити машину, змінити себе в кінці кінців, да, туз жезлів, змінити зачіску, да, тобто щось поміняти в собі. Я хочу перемін. У мене є оце натхнення, у мене є іскра, у мене є бажання, і я хочу його втілити в своє життя. Я вже бачу, <laughs> як воно буде, і сьогодні я готовий оце все робити. Неділя. І неділя є дьявол. А отут може бути, що хтось загориться до якоїсь людини. Дьявол нам може говорити і про якісь стосунки такі, які не дуже можуть бути чесними, але можуть бути от прям такі вогняні-вогняні. Диявол — це в нас знак зодіака Козиріг, можливо, в когось буде, да, стосунки з цією людиною. Диявол нам говорить про маніпуляції, про якісь, знову ж таки, хотілки, да, тобто хтось чимось, кимось загориться. Якщо ми говоримо про дві цих карти, хтось може загорітися чужим чоловіком, чужою жінкою, ну і, в принципі, <laughs> можливо, і просто якоюсь людиною. Але дьявол нам часто говорить про такі моменти, тому будьте обачні. Знову ж таки, тут я загорівся. Я хочу оцю куртку, я хочу оцю машину, я хочу кольцо з бриліантом, <laughs> да, і так далі. Тобто щось захочеться дуже сильно з'їсти, випити, купити, потратити кошти, тому в неділю обачно. Порада для стрільця на тиждень.
Сім мечів. На цьому тижні маєте бути хитрі. Да? Місяць нам говорить про якусь ситуацію, про якісь нечесні дії, дьявол також. Да? Будьте на цьому тижні дуже хитрими, роздивляйтеся, не говоріть лишніх слів ніде. Да? Тобто інформацію тримайте всю при собі, речі тримайте всі при собі. І знову ж таки, просто пробуйте викрутитися в цій ситуації на свою користь. І так, стрільці, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!